Чудеса, вчинені Ісусом. Напевно, і ти чув про деякі чудеса, які вчинив Ісус на цій землі. Наприклад, одного разу Ісус перепливав у човні велике озеро. Раптом налетів сильний вітер, учні дуже злякалися, а Ісус спокійно спав. Вони заходилися будити свого вчителя, промовляючи: «Невже ти не бачиш, що човен потопає і ми всі гинемо? Чому ти не допоможеш нам?» Ісуса дуже засмутило маловір'я учнів. І все ж він наказав вітрові та хвилям ущухнути. Буря враз припинилася. Іншим разом Ісус учинив ще більш дивно. Його друг Лазар тяжко захворів і помер. Рідні поховали його. Пройшло вже 4 дні, як його було поховано. Ісусові стало шкода сестер Лазаря. Це був єдиний їхній брат. Підійшовши до могили, Ісус гучним голосом покликав Лазаря. І от з могили виходить живий Лазар. Ісус його воскресив із мертвих. А ось іще одне диво. Одного разу коло Ісуса зібралося більше як 5000 людей. Цілий день вони слухали проповідь Ісуса. Надвечір усі зголодніли, але в них не було можливості купити хліба. Один хлопчик мав при собі 5 хлібин і 2 рибки. Ісус помолився і попросив учнів роздати все присутнім. Люди були нагодовані, ще й залишилося. Одного разу Ісус воскресив із мертвих маленьку дівчинку. Уявляєш, як зраділи її батьки? Ісус учинив ще багато чудес. Люди ж неспроможні зробити це. Дива може чинити тільки Бог. Жоден лікар не може за одну мить вилікувати хворого. Усі дива, які вчинив Ісус, доводять, що Він – Син Божий. Після того, як Ісус вознісся на небо, Він дав своїм учням силу творити чудеса в ім'я Його. Тому й апостол Петро зміг зцілити паралізованого, наказавши йому в ім'я Ісуса встати на ноги і ходити. Пізніше саме цього апостола Петра кинули до в'язниці за те, що він розповідав людям про Ісуса. Вночі Бог послав свого ангела, і той звільнив Петра від ланцюгів і вивів його з в'язниці. Це було велике диво.
Чимало людей не хочуть вірити у чудеса Ісуса. Вони кажуть, що ніяких чудес не було, це лише меткі витівки фокусника. Але Ісус не фокусник, Він Бог. Тому Він може навіть мертвим подарувати нове життя. Можливо, ти запитаєш, а чи трапляються і сьогодні такі чудеса? Звичайно. Ісус обіцяв це у своєму слові. Іноді лікарі вже не можуть допомогти хворому, а по молитві віруючих Ісус зцілює хворих. Звичайно, Він може допомогти і через лікарів. Власне, завжди, коли ми молимося Богові, ми очікуємо від Нього дива. Ми чекаємо, що Він зробить те, що ми самі зробити не можемо. Чи завжди Бог чинить чудо, якщо ми просимо Його про це? Ні. Іноді Він вважає за краще не давати нам те, про що ми просимо Його. Він дає нам те, що є справді важливим для нас. Тому ми можемо спокійно покластися на Нього. Для читання. Євангеліє від Марка, розділ 6, вірші з 32 по 44. Запитання. Що таке чудо? Розкажи про одне з чудес Ісуса Христа. Хто такий фокусник? Чи може він справді чинити чудеса? Розкажи про яке-небудь чудо у твоєму житті, яке вчинив Бог після твоєї молитви. Молитва. Любий наш Господь, ми дякуємо Тобі за всі чудеса, які Ти вчинив, коли був на цій землі. Ми дякуємо Тобі також за те, що Ти і сьогодні чуєш наші молитви і чиниш чудові справи. Допоможи нам, коли ми молимося, непохитно вірити у Твою допомогу. Амінь.